П'ята книга Псалмів. Псалом сто двадцятий. Вороги миру. Пісня паломників. У моїй скруті я взивав до Господа, і Він мене вислухав. Господи, звільни моє життя від брехливих уст і підступного язика. Що тобі міг би дати, як тобі відплатити оманливий язику? Гострими стрілами витязя і розжареним вугіллям. Горе мені, бо я живу чужинцем у Мешех. Я замешкав у наметах Кедару. Довго жила душа моя між тими, що мир ненавидять. Я прагну миру, та коли це промовляю, вони повстають проти мене. Коментар до сто двадцятого псалма. Група псалмів сто двадцять — сто тридцять чотири мають загальну назву «Пісні паломників», однак важко визначити докладне значення «маалот», дослівно «сходження». Деякі екзегети говорять про особливе літературне значення цих згаданих п'ятнадцяти псалмів, тому що в них повторюються слова, які прямують по зростаючій тематичній. Святий Ієронім та автори грецького перекладу Святого Письма вважали, що згадані псалми використовувалися в часі сходження до святині п'ятнадцятьма ступенями. Дехто говорив, що пісні паломників – це спів вавилонських вигнанців, які повернулися до Сіону, а ще інші вважали, що це лише символічна назва молитов, які спільнота вірних здіймає до неба. Більшість коментарів, однак, розглядають згадані твори як спів паломників, що підіймаються до Єрусалиму, міста, розташованого вісімсот метрів над рівнем моря, що досить високо в порівнянні з іншими містами Палестини, куди багато паломників прибувало до святого міста з нагоди свят Пасхи, П'ятидесятниці та Кучок. Звичайно, слово «сходження» можемо розуміти в символічному значенні як сходження до Бога та на небеса. Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. На початку збірки розміщена ламентація, переповнена довірою, що розпочинається красивою вступною формою «Ель Яхве» – до Господа, яка виражає усе духовне прагнення збірки.
Благання складається з двох строф, а його сьома стрічка повторюється в деяких інших псалмах цієї групи та є ключами до розуміння цих творів. Дивитись Псалом сто двадцять два, вісім, Псалом сто двадцять п'ять, п'ять та інші. Перша строфа, перша четверта стрічка, змальовує живу полеміку проти брехливих уст та підступного язика, що подібні до стріл, випущених в часі битви, Псалом шістдесят чотири, чотири, а також до вугілля яловця, які довго зберігають свій жар. Наклепи кидають життя людини мов у вогонь, особливо в середовищі, що спирається на усних традиціях, як це є на Близькому Сході. Перша, друга стрічки цієї строфи розповідають про вислухану молитву, що є звичайним елементом подячних псалмів. Дієслова першої стрічки можна перекладати як за допомогою теперішнього, так і минулого часу. Друга стрічка псалма цитує коротку молитву, натомість третя стрічка вживає умовну форму дієслова «міг би». Друга строфа, п'ята-сьома стрічки, описує війну, в якій також автор приймає участь. Йому здається, ніби він перебуває поміж чужинців-варварів, як у випадку племені Мешек Каспійської території, а також Кедару Аравійського півострову. Війна у цьому контексті розуміється як холод власних противників, подібно до Псалма двадцять сьомого три, навіть якщо проти мене повстане військо. І ось на закінчення автор натякає на Єрусалим, етимологія якого означає «місто миру». Неприятелі автора прагнуть миру, тоді як автор «ані шалом», дослівно «я є мир». Коли автор говорить «ані шалом», цим самим виражає себе самого та причину свого паломництва. Мир є головною думкою псалма і означає довірливу надію та повноту життя, і в такий спосіб згода народжує доброту. Біль автора народжений з того, що він живе без Божого шалом, а тому псалмопівець закликає на ворогів біди війни. Дивитись четверту стрічку. Та незважаючи на всі противенства, автор прямує до Єрусалима, бо шукає мир і прагне миру. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.